Виконуємо практичну роботу 6 за підручником «Інформатика 10-11 клас. Рівень стандарту». Авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов. 2018 року випуску. Для початку в своїй особистій папці створимо папку з іменем Практична робота 6 та запустимо аудіоредактор Audacity. За допомогою мікрофона запишіть текст за вказівкою вчителя. Зрозуміло, мікрофон у вас має бути підключений. Це може бути, наприклад, мікрофон у веб-камері. Переконаємося, що мікрофон справді підключений. Для того, щоб розпочати запис звуку, потрібно натиснути ось дану кнопку «Записати». Червоний круг. Перед тим, як почати говорити текст, я декілька секунд зроблю паузу і прочитаю, наприклад, ось такий текст. Практична робота 6. Опрацювання звукових даних. Завдання: створити звуковий фрагмент із використанням готового і самостійно записаного звукового матеріалу. Обладнання. Комп'ютер з аудіоредактором Audacity, колонки або навушники, мікрофон, текст для запису, наприклад, вірш, папка з файлами для звукового монтажу. Зупиняємо запис звуку ось цією кнопкою, чорний квадратик, зупинити. Для того, щоб почати відтворення звуку, потрібно натиснути зелений трикутник «Відтворити».
Практична робота 6. Опрацювання звукових даних.
Якщо у вас звук з сторонніми шумами, то їх можна видалити. Саме для цього я розпочинав запис звуку через деякий час. Давайте виділимо декілька секунд, коли текст зачитаний не був, та виберемо вкладку «Ефекти», зменшення шумності. Створюємо модель шуму, натискаючи на дану кнопку. Далі виділяємо всю аудіодоріжку подвійним клацанням лівою кнопкою миші, Ефекти, повторити зменшення шумності. Давайте змінимо форму сигналу. Якщо потрібно, зменшення шумності можна зробити ще раз. Давайте видалимо непотрібні фрагменти. Виділяємо та натискаємо на клавіатурі клавішу Delete. Бачимо, що початок у нас видалився.
Практична робота 6. Опрацювання звукових даних.
І також видалимо в кінці. Delete.
Наприклад, вірш. Папка з файлами для звукового монтажу.
Якщо ви бажаєте видалити якийсь фрагмент зсередини, то видаляється аналогічно. Delete. Назвемо дану доріжку текст. Гаразд. Та збережемо проект у папці Практична робота 6. Для цього виконуємо файл. Зберегти проект. Зберегти проект. У нас з'являється вікно з попередженням, що це проект Audacity. Натискаємо Гаразд. Зберегти. Тепер імпортуємо до проекту файл з музичним тлом. Для цього виконуємо файл, імпорт, звукові дані. Я буду використовувати даний файл. Вам вчитель надасть, можливо, інший. Відкрити. Бачимо, він є набагато більший за попередній текст, який я начитав. Давайте лишнє видалимо. Для зручності збільшимо. Прослухаємо спочатку.
Практична робота 6.
Бачимо, що тло занадто гучне, воно повністю перебиває наш текст. Зменшимо гучність, потягнувши даний повзунок вліво.
Даних. Завдання: створити звуковий фрагмент
Можна ще тихіше.
даних. Завдання: створити звуковий фрагмент із використанням готового.
Нехай буде так. Назвемо доріжку з тлом супровід. Тепер видалимо на початку, там, де немає звуку. В кінці добре. Тепер розташуємо доріжки одну відносно одної так, щоб текст починав звучати через 2-3 секунди після початку звучання музики. Для цього натискаємо на кнопку на панелі інструментів «Зсув у часі» та перетягуємо доріжку. Давайте на 2 секунди перетягнемо. Ось так. Перетягуємо доріжку текст. Тобто, щоб музика починала грати раніше. Так, вибираємо знову кнопку «Інструмент вибору».
Практична робота 6.
Тепер зробимо так, щоб звучання музики припинялось через 2-3 секунди після закінчення звучання тексту. Тобто лишній фрагмент аудіодоріжки супровід потрібно видалити. Натискаємо клавішу Delete. Нехай буде так. Тепер для фрагмента на доріжці супровід додамо повільне наростання звуку протягом першої секунди і затихання протягом останньої секунди. Виберемо тільки одну секунду нашої доріжки. Далі вибираємо ефекти, повільне наростання. Переконаємося, що справді відбувається повільне наростання. Тепер виділимо приблизно останню секунду доріжки супровід, ефекти, повільне згасання. Тепер до частини фрагмента на доріжці текст додамо ефект відлуння. Сказано не до цілої доріжки, а до частини. Давайте додамо на початку. Виділимо, наприклад, приблизно 6 секунд. Вкладка «Ефекти». Вибираємо ефект відлуння. Гаразд.
Практична робота 6. Опрацювання звукових даних. Завдання. Створити звуковий.
Чуємо, що ефект відлуння накладений. Давайте вернемо назад, скасуємо останню дію. Знову виберемо ефект відлуння. Перетягнемо повзунки. Поекспериментуйте, які у вас ефекти можуть бути. Наприклад, ось таке гаразд.
Практична робота 6. Опрацювання звукових даних. Завдання.
Відлуння стало вже трішки меншим.
Практична робота 6. Опрацювання звукових даних. Завдання.
Так, тепер збережемо проект, файл. Зберегти проект. Зберегти проект. А тепер експортуємо кінцевий результат у файл формату MP3. Для цього виконуємо файл, експорт, експортувати як MP3.
Для того, щоб була можливість експортувати файл з розширенням MP3, потрібно встановити ще декодер LAME. Як його встановлювати і як взагалі завантажувати та встановлювати аудіоредактор Audacity, ви можете подивитися по підказці у верхньому правому кутку. Ми зберігаємо папку «Практична робота 6». Ім'я файлу нехай буде «Практична робота 6», нижнє підкреслення 192. Якщо у вас не вибраний перемикач осереднена, то вибираєте даний перемикач. І якість виберемо 192 кілобіт секунда. Зберегти. Гаразд. Тут можете дещо записати, де свої дані, але це не обов'язково. Гаразд. Так, дві доріжки дані злиті тепер в одну, як один аудіофрагмент. Тепер збережемо також в форматі MP3. Назвемо його «Практична робота 6, нижнє підкреслювання 64». І якість виберемо вже гіршу 64 кілобіт за секунду. Зберегти. Гаразд. Гаразд. Запустіть по черзі збережені файли.
Практична робота 6. Опрацювання звукових даних. Завдання: створити звуковий фрагмент колонки або самостійно записаного звукового колонки або навушників.
І можете переконатися, в якому випадку якість звучання є кращою. Знову перейдемо в Audacity. Тепер збережемо в форматі WAV. Файл, експорт, експортувати як WAV. Виберемо кращу якість, 32-бітовий, зберегти. Гаразд. Гаразд. Audacity тепер вже можна закрити. І тепер прослухаємо тільки що збережений аудіофайл.
Практична робота 6. Опрацювання звукових даних. Завдання: створити звук.
Якість звучання є кращою. Тепер порівняємо розміри отриманого файла та файлів формату MP3. Давайте відкриємо властивості файла. Правою кнопкою в контекстному меню виберемо властивості.
Це найгірша якість звуку, але й не менший розмір. Це також MP3, коли в нас 192 кбіт секунда, розмір вже є більший. Ось тут бачимо розширення WAV. Якість найкраща, але й найбільший розмір. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.